Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна Укрформ продовжує свою роботу. 236-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора. І зранку вже ми бачимо, що росіяни не припиняють обстріли різних регіонів нашої країни. тож зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Донеччині. У нас на включенні Олександра Гаврілка, пресофіцер головного управління національної поліції в Донецькій області. Пані Олександро, вітаємо вас. Я вас теж вітаю. Яка ситуація на Донеччині на цей час? Як пройшла минула доба і що на ранок маємо? Минула доба пройшла в нас 18 населених пунктів. Зазнали обстрілів. Є частина населених пунктів, які майже кожного дня піддаються обстрілам. Це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Краматорський напрямок. Також цієї доби у нас були обстріли в часів Ярі, Слов'янську. Очеретину, корлівка, Тоненьке. дуже багато таких маленьких населених пунктів, невеличких, які також піддавалися обстрілам. Є поранені місцеві мешканці, є загиблі місцеві мешканці, і багато житлових будинків, інфраструктури постраждало. В принципі, як ви бачите, наші, наші довідки кожного ранку. Донеччина піддається масованим обстрілам кожної доби, і серед цивільного населення є постраждалі майже кожної доби. За минулу добу, Олександр, скільки жертв серед мирного населення маємо на Донеччині? Ну, дивіться. Про кількість жертв ну ми не коментуємо поліція, коментує е, військова цивільна адміністрація. Тому я вам не скажу про кількість жертв, е, але є навіть можу сказати, що є навіть травмована дитина. Пані Олександр, ми знаємо, що у деокупованому Лимані продовжували на зараз продовжується екзумація. Е, Закатованих людей наших. Якщо можна трохи про це на цей час що відомо, скільки знайдено вже масових заховань, поховань у лимані, і що, про що говорять вже результати ексгумації Зараз у нас відомо про 43 масових поховання. Це вони поділяються на поховання, які наприклад як в Лимані, там де в нас е, дві локації, де захоронені цивільні мешканці і військовослужбовці захоронені також. Ми отримуємо інформацію про поховання у дворах людей, у нагородах або будь-де в міс... в містах. Там, де можуть бути захоронені як одна людина, так і можуть там від двох до десяти людей, але найбільше поховання, це ми, як ми знаємо, в Лимані. От на даний час у нас мається 43. Маємо інформацію про 43 таких захоронень. Наразі ще триває робота в Лимані безпосередньо на на локаціях з цивільними і військовими, локація з військовими слідчими криміналістами вже була опрацьована. Там у нас 34 чотири військовослужбовці були, були їх згумовані. Наразі тривають роботи на локації з цивільними мешканцями. Там у нас Залишилося приблизно приблизно кажу 40 могил, тому що є такі місця, де слідчі, наприклад, не можуть по огляду місця події точно сказати, чи є в цих могилках люди чи немає, тому зараз ведеться робота. За сутки приблизно, дивлячись від погодних умов, за сутки ми приблизно десь 10-14-15 тіл людей ексгумуємо. Цієї доби 12 тіл було ексгумовано. Олександр, якщо говорити про те, що говорять експерти по тим тілам, що вдалося оглянути, які здебільшого це травми, від яких загинули люди, чи, це були, чи маємо ми, можемо ми вже говорити про те, що люди загинули саме від обстрілів, чи все ж таки це було навмисне вбивство окупантами? О... Здебільшого травми людей це все ж таки від наслідків обстрілів, це мінно-вибухові травми. Маємо інформацію про певну кількість людей. Це за попередніми даними, які отримали які загинули внаслідок насильницької смерті. Це Вогнепальні поранення. Зараз вам не можу сказати кількість, бо зараз відібрані всі біологічні матеріали, ведеться експертиза, коли точно. Експерти нам дадуть висновки, що дійсно людина загинула внаслідок вогнепальних поранень, тобто, ми роз, будемо розуміти точно, що ці люди були застрелені російськими окупаційними військами на деокупованих територіях. Тоді ми вже будемо офіційно озвучувати ці цифри. Зараз просто скажу, що дійсно вони є такі ряд ну Кількість певна таких людей, але далі будемо говорити вже про яку саме кількість таких людей. От, наприклад, цієї доби у нас є випадок, коли люди повідомили про те, що в місті, де попередньо базувалися російські військові, це такий як бліндаж. Можна сказати, покинутий. Там знайдено тіло чоловіка. Всюди була територія замінована, і попередньому навіть мали інформацію вибухотехніки, що і тіло було теж заміноване. Це цивільний чоловік, там працювали вчора і вибухотехніки, і слідчі тіло перед провели перевірку, все тіло було направлено до моргу. Зараз будуть його слідчі вже оглядати. що він був розстріляний, але як я вам і кажу, що тільки після офіційної експертизи можемо про це казати, щоб не бути зарано не казати про такі речі. Олександра, нам відомо, що є також поліцією встановлені місця, де катували наших людей. Якщо можна, якщо маєте таку інформацію, скільки таких місць вже встановлено? У нас також є інформація, це про місця, місця катування в Святогірську, але Тут я вам більш детально не розкажу, тому що знаю, що йдуть там слідчі дії і займаються всім розслідуванням Служби безпеки України у Лимані. Такі місця теж встановлено, чи ні? Чи ні, на я такої інформації не маю про Лиман, Маю про Святогірську, про одне місце катування. Зараз я вам скажу точно, якщо є час, я можу подивитися цифри всім. На у мене просто під рукою зараз про місця саме катувань цифри немає, але я кажу те, що по святогірську я точно знаю, що до поліції надходила така інформація, і там служба безпеки займається. Встановленням свідків і всіх необхідних слідчих дій проводять там. А ось по Лиману додатково можу проінформувати, що зараз під рукою немає. Олександр, якщо говорити в цілому про гуманітарну ситуацію в Лимані на цей час, яка вона, що бачите, що говорять люди? Ситуація на всіх деокупованих територіях вона плюс-мінус однакова. Зараз, в принципі, всі служби, починаючи від поліції, донецької військової адміністрації, всі роблять дуже багато роботи для того, щоб повернути людей до нормального життя. Саме головне зараз підтримувати людей, як і гуманітарною допомогою. Скільки разів ось в принципі всі, хто побував вже в Лиманії, от ми безпосередньо люди за час окупації хочуть все, що вони просять, це поїсти. Вони потребують гуманітарної допомоги, тому зараз над цим ну це як головна наша ціль. Дуже багато і поліція супроводжує гуманітарних конвоїв, і навіть до керівників звертаються волонтери, організації різні. І частина виходить через адміністрації військові, а частина звертається до поліції, які свої свої моменти всі ну пропонують, які в них в них є в них є допомога. і Вони пропонують її, щоб поліція допомогла перевести, бо з логістикою там проблема, і доставити ці гуманітарні конвої до декупованих територій Святогірська, лиману невеличкіх невеличкі села де також там позалишалося хоч не багато людей але вони там є от минулої на минулому тижні дуже великий гуманітарний конвой Заїхав до е, Лиману, там місія ООНа завозила. Ми також отримували там набори продуктові, і поліцейські розвозили безпосередньо е, до літніх людей, там де діти проживають. Бачимо багато волонтерів, які там працюють в місті, роздають людям допомогу. І це і продукти харчування. і е, Предмети гігієни, тобто різні, навіть уже поліцейські, от я отримую інформацію від керівників, що поліцейські вже супроводжують і допомагають будівельними матеріали, завозять, щоб там де. Люди не відмовляються виїжджати евакуюватися з, з тих територій, вони підлатають десь там свої будинки, де можна буде перезимувати. Тобто допомагаємо чим можемо. Все ж таки людей потрібно підтримувати У нас, от е, ну це я вам більше коментую. Знаєте, таку загальну ситуацію, бо все ж таки великий пласт роботи це робить е, військова адміністрація наша Донецька і, і, і різні е, ну, місцева влада які займаються тим, щоб допомагати людям гуманітарно, гуманітарною допомогою. А ми вже більше як поліцейські супроводжуємо та також допомагаємо роздавати. Е, але от що стосується як саме роботи поліції на тих територіях, то ви знаєте. Більшість зараз збільшується кількість людей, які вже розуміють, що запрацювали поліцейські станції. Поліція в місті працює і вони починають більше звертатися, приходити, можуть зустрічати транспорт автівки поліцейські, прямо десь під час патрулювання, зупиняти, просити допомогу, розказувати про свої проблеми. Зараз працюють над тим, щоб відновити зв'язок на деокупованих територіях, там вже все тогівською відновлено. Ну більше більш детально, все ж таки це адміністрація. Скаже про зв'язку, але от зараз починаються вже дзвінки. Тобто, коли не було е е зв'язку, то люди зверталися, приходили бачили поліцію, зверталися зараз. Коли вже буде е діяти зв'язок. Е Регулярний, то будуть ще. Я думаю, більше дзвінків до поліції надходити про допомогу вже по телефону. Бо чергові частини працюють як в Святогірську, так і в Лимані. І Святогірсько-поліцейська станція вже відновила свою роботу. Там 24 на, на 7 знаходяться поліцейські. Тобто можна звертатися. Дякую, шановні колеги. Ваше питання? Прошу у мікрофон. Доброго дня, Ольга Панасенко, Українформ. Скажіть, будь ласка, з огляду на складну гуманітарну ситуацію і обстріли деокупованих територій з боку російських військ, які продовжуються, люди з деокупованих населених пунктів намагаються виїхати на більш безпечну територію України, чи навпаки стараються повернутися ті, хто виїхав раніше. Дякую. Е, є частина людей, які цікавляться евакуацією. Е, і зараз ми потрошки працюємо над тим, щоб людей вивозити. Лиман, Святогів, де найбільше людей проживають. Тут для прикладу в Лимані у нас було трохи більше 20 тисяч людей до окупації. Зараз, за останніми підрахунками, у нас трохи більше 2 тисяч людей проживає. Е, і ми е, роздаємо е, роздаємо та листівки про евакуацію, от я безпосередньо перебувала, коли в ламані ми з нашими поліцейськими листівки роздавали. Дійсно, люди беруть і цікавляться, запитають задають питання: а куди, а що, що держава надає, розказують про свій зараз стан, що у них нього немає будинку. Що вони розуміють що зимку взимку буде дуже важко тому. Цікавляться і е, планують там. Е, да. Свій виїзд беруть номери телефонів. Є такі люди, до яких підходиш, і вони кажуть: остаточно, без навіть не питайте, ми виїжджати не плануємо і не будемо. Ми будемо тут, як би не було важко. Ми будемо залишатися тут на території до ну яка де окупована Лиман, Святогірськ Але щоб сказати, щоб туди люди поверталися, я Такої тенденції не спостерігаю. Можливо, коли зима пройде, буде така тенденція. Але зараз там відсоток дуже великий інфраструктури, яка пошкоджена, домівок яких пошкоджені. Є там частини міста, в яких зовсім нічого не залишилося, тобто важко там проживати. І ми все ж таки закликаємо людей виїжджати. Це одне з головних зараз. Люди трошки оговтаються від часів, коли була окупація від цих цих страхіть. і можливо, їх стане більше людей, які будуть виявляти бажання на евакуацію. У нас є ще одне питання. прошу. Доброго дня, моє ім'я Петр Кашувара, радіо 357 і газета Виборча Польша. Айволчас аскінглиш, і фідон майнд я вас спитаю англійською, якщо ви не проти. Я б хотів спитати, чи знайшли ви хоч одну могилу у лимані серед масових захоронень скільки військових і скільки цивільних ви там знайшли? І, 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 і які сліди е, тортур ви знайшли на їх тілах? і Так, я вже казала, у нас 34 військовослужбовці збройних сил України були ексгумовані на масовому захороненні в Лимані. Також за останню добу ми екзгумували ще тіло одного військовослужбовця, але це окрема була могила на території міста. Зараз виходить 35. Що стосується цивільних, у нас 152 людини наразі екзгумовано на місць, на місцях захоронень. Це і на місцях в Ламані масового захоронення, і поодиночні могили всього 152 п'ятдесят люди. Але от я кажу цифри останні, які маються в поліції. Навіть зараз ми з вами розмовляємо і кількість людей, які яких згумують, отримують люди інформаці... отримують інформацію, отримують слідчі інформацію. Про місця вона збільшується. Тобто, кожного дня цифра збільшується слідчі працюють на місці захоронення, люди місцеві про це знають, кожного дня звертаються, підходять туди прямо до слідчих. і Є родичі, які кажуть, що ми родичі, ми знаємо, що тут захоронена там наша донька, чи сестра, чи ну хтось з близьких, де надають свою допомогу, якщо потрібно погоджуються на то на те, щоб слідчі відібрали біологічні матеріали у родичів, тому що якщо ми достаємо тіла і ми не можемо встановити ідентифікувати особу, то Беруться е, біологічні матеріали у е, цієї особи, е, яка загинула, і е, також беруться у родичів, які е, з'явилися ну, про себе, дали знати, що вони є. Е, е, і тоді проводиться порівняльна експертиза е, для того, щоб встановити особистість. от Кожного дня, от ми наразі маємо, що у нас е, 88 зразків вже було відправлено на експертизу. Зараз все в процесі, щоб, бо частина тіл нам не можна ідентифікувати. Що стосується тортур, як ви питали, то я казала, що кількість я поки що не можу офіційно заявляти про кількість таких людей, поки не прийде результати експертиз. Потім будемо говорити про м, таку кількість людей, але е, більша частина це люди, які загинули внаслідок мінно-вибухових травм. Тобто, ми розуміємо, що є люди, які під час окупації були, загинули насильницькою смертю е, внаслідок е, е, злочинів злодіянь, які е, вчиняли е, російські окупанти. Частина людей, які загинули внаслідок мінно-вибухових травм, внаслідок обстрілів, і частина людей, які загинули природні смерті, у нас є ще уточнення. Прошу так, і ще одне питання. Як можна скільки людей там живом, живуть в Лімані зараз? Чи в... Зараз в Лимані ми підраху з нашими підрахунками трохи більше. Один два, Олександро. У нас перервався зв'язок, але я нагадаю, що трохи більше двох тисяч. Про це нам наш спікер повідомила трохи раніше. За оцінками поліції, у Лімані залишається більше двох тисяч людей. Я дякую всім. Дякую нашій спікерці, яка, на жаль, у нас перервався зв'язок. Розуміємо, що на Донеччині зараз зв'язком не дуже гарно. Тож ми враховуємо ці моменти. Дякую всім, шановні колеги. Наш наступний брифінг відбудеться вже за 10 хвилин. Нагадаю, до нас приєднається Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. І ми будемо говорити з нею про створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів Російської Федерації. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Працюємо далі на нашу перемогу.